Вітаю вас, малята! Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Малята, а поки гарний зимовий морозний день, підемо з вами до лісу, подивимось, що там робить наш зайчик. Подивіться, яка краса навкруги. Ялинки присипало сніжком, деінде є гладенькі кучугури, по яких ще ніхто не проходив. Взимку день короткий, тому дуже раненько настають сутінки. Малята, погляньте, яка краса! А хто це в нас сидить? Так це ж зайченятка. Та їх двоє. Вони спостерігають, як сідає сонечко. В небі мерехтить північне сяйво та світить місяць. А осторонь сидить матуся зайчиха, біля якої ще є декілька маленьких зайченят, які милуються природою. Та як же гарно поблискує навколо них сніжок. Малята, та вже дуже пізно. Проведемо зайчаток додому. Ну ж бо рушаймо. О, який казковий будинок у наших зайченят! Але в них не працює світло. Засвітимо вогники в будиночку у зайчика. Добре, і це ми зробимо за допомогою фарб. Перед малюванням виконаємо пальчикову вправу. Стало темно на дворі, засвітили ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітоньки гулять. Повторимо, малята, ще раз. Стало темно на дворі, засвітили ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть дітоньки гулять. Яка краса! До роботи приступаємо, фарби відкриваємо. Пензлик та склянку з водою поруч ставимо. Малята, вже настав вечір, саме час засвітити вогники у будиночку. І так беремо пензлик, тримаємо його правильно, зажимаємо пальчиками, змочуємо його у склянці з водою. Наші вогники будуть жовтого кольору, тому ми на ворс пензлика набираємо жовту фарбу. Працюємо охайно. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу. Починаємо у віконечках малювати світло. Ось так маленькими штрихами ми з вами наносимо фарбу жовтого кольору. Не виходимо за контур. Кожне віконечко заповнюємо жовтим кольором.
За необхідністю набираємо ще пензликом фарбу жовтого кольору. Наші віконечка вже починають світитися, так само, як і місяць, який розташований в небі поруч із зірочками. Засвітимо з вами ще вогники у віконечку, яке розташовано на даху. Охайно працюємо, не виходимо за контур. Засвітимо ще вогники в коридорі, та зайченята вже будуть спокійно пересуватися по своєму будиночку. Вже настає ніч, та зайченята вже скоро будуть лягатимуть відпочивати. По закінченню роботи промиваємо пензлик у склянці з водою, щоб пензлик був у нас з вами чистий. Прибираємо своє робоче місце та за необхідністю протираємо серветкою ручки або йдемо їх мити. Дітки, а куди ми з вами сьогодні ходили гуляти? Так, до лісу. А чому саме до лісу? Помилуватися сніжною погодою та відшукати зайчика. А ми ще щось з вами зробили? Вірно, ми з вами засвітили вогники у зайчиковому будиночку, щоб їм не було страшно вночі. А якого кольору були ці вогники? Так, жовтого, як і місяць на небі. Малята, давайте з вами пригадаємо частину доби. Ліворуч – це ніч. Саме вночі люди відпочивають та набираються сил. Праворуч – день. Саме в цей час ми з вами граємося, навчаємося, відпочиваємо на вулиці, снідаємо, обідаємо, розвиваємося, пізнаємо щось нове, допомагаємо батькам та просто радіємо тому, що ми живемо на цій землі. Малята, з'ясуйте разом із батьками, що ще ви робите вдень. А нам з вами вже час прощатися. Намалюйте, будь ласка, свій будиночок, в якому ви засвітите вогники, та відправте мені, щоб я помилувалася вашою роботою. Ой, малята, мені щойно прийшло повідомлення від зайчика. Він дуже дякує вам, що ви допомогли йому та його родині засвітити вогники у будиночку. Та окрема подяка від мене для вас, малята. Я бажаю вам успіхів, усього найкращого.